Доброго-доброго раночку, всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку всім вам, друзі! Сьогодні знову з вами поетичне волонтерство. Віримо, що прийдешній день подарує усім багато гарного настрою, якихось особливих просвітлених устремлінь. І вірю, що сьогоднішня моя поезія наснажить вас на добрі справи. А ми починаємо з вами поетичне волонтерство. І я буду читати для вас поезію, яка, сподіваюся, дасть змогу кожному із нас відчути себе трішки дитиною. Бо ця поезія – це поезія мами і її дитини. Тиша, супокій, села привілля щемне, я вертаюсь, де лишив себе дитям, де крізь материні очі позирав на землю, а в лелечому прильоті став життям. Крізь роки простує стежка димно, даленіє духом вранішніх полів, у ті перші весни над землею линув, зігрівати долю сонячно волів. Явори тріпочуть, батьківська оселя з-поміж крон широких сумно визира, розлетілась цвітом юнь її весела, тільки батько й мати топчуть синій ряст. Мамині жоржини, татова криниця з хлипом джерелиці зустрічає знов. За порогу мріють найрідніші лиця, що дали пташатам тиху надлюбов. Друзі, я знову на нашому ефірі «Поетичне волонтерство». І я вірю, що ми будемо приєднуватися до гарних справ, бо найважливіше – це наше спільне майбутнє. І сьогодні воно залежить від кожного з нас, бо дещиця до дещиці складеться, і прийдешній день принесе нам більше кращих новин, убезпечить когось від небезпеки і від смерті. І я вірю, що донати кожного з вас допоможуть нам вибудувати наступний день набагато кращим, ніж був попереднім. І я вірю, що сьогоднішній день у нас вийде з вами, обов'язково вийде, бо ми з вами небайдужі. Дивіться уважно, під цим ефіром уже ви можете побачити Рахунки, на які можна перераховувати кошти. Я вірю у вашу небайдужу позицію. А я продовжую читати поезії, присвячені мамі, бо травень – це місяць мами. Той дім, який на горі, на вдих і на видих. Як завше, коли мені блудному не вистачає повітря, до крою стежини, доточую клаптики вірі, яких і заплющивши очі не стерти й не випити. Він наче назустріч іде, вже видніє край даху, і тіні старі, і тіні й за тінями безміри вічного світу. Там кола любови з молитви, води і ватри. Там батько і мати, омріяні космосом діти. Доброго, доброго раночку усім, хто тільки-тільки прокинувся. Друзі, у нас з вами знову поетичне волонтерство, і я, Віктор Крупка. І я всім бажаю гарного, безхмарного, просвітленого і такого спокійного, стишеного дня. Якщо ви бажаєте, щоб він був наснаженим, хай він буде наснаженим, але обов'язково мирним і спокійним. Вірю, що завдяки нашим з вами зусиллям перемога настане набагато швидше. Бо тільки в дії, тільки в чині ми здатні перемогти нашого ворога. А я читаю наступну поезію про батьків і про маму. Верби над Россю. Верби на 40 святих плине німотна сторожа за журавлями, дихає в трепетну синь, в повінь весняну, знов зустрічає залом титули книг. Верби над Россю, ви не впізнали мене. Скільки в тих днин і туманів з вами не бачив, час невблаганний небо ув обрій жене, час полустанків, а не побачень. Верби над Россю, тоскні прокляття мої, у течії, від світанків до вечорів. З вами тривожуся і поспішаю кудись, бо проростаєте в серці моєму наскрізь. Верби над Россю, вище городу і хата. Там споконвіку живуть мої мама і тато. Там у сороки і я отакий народився. Верби, моя неозора сповідь криниця. Доброго, доброго раночку, друзі, усім, хто прокинувся, усім, хто приєднався до сьогоднішнього нашого поетичного волонтерства не буває маленьких донатів. Бувають справи, які перемагають зло. І я вірю, що наша спільна справа, справа, аби перемогти ворога, додасть нам сил, додасть нам відповідальності за цей день і за кожний день наступний. І це нас наблизить до перемоги. Бо не буває такого, коли кажуть, від мене нічого не залежить. Це брехня. Від кожного з нас залежить наше прийдешнє, залежить наша Україна, її доля. Тому приєднуйтеся до нашої гарної справи, приєднуйтеся до гарної справи всеукраїнської поетичної родини. І давайте будемо донатити і просто творити сьогоднішній і всі майбутні дні. Я вам дякую за те, що ви разом з нами і що ми з вами здатні робити гарні справи. Ще раз хочу сказати, що під цим ефіром ви бачите коментарі. В коментарях рахунки наших волонтерів. Приєднуйтеся, будь ласка, до гарних справ. Ще раз доброго ранку, і ми продовжуємо. Стежка навтьоки. Я навздогін, хто з нас найшвидше до яворів? Вечір, як тиша, тиша, як вечір. Житу від рук моїх нібито й легше. Жито просочується з росами в шкіру. Тіло вбирає нестишену віру, тіло душі. Озирнися і глянь. Тут тебе повно в ясі завмирань. Вже позіхаю, вже нудяться мальви, і у чеканні бере воду мама. Сни найсолодші любистком заручені. Зорі над хатою мліють павуче. Хмелю напився. Напився і щему, мамо, вернувсь я до нашого неба. Став розпрозореним, справжнім, безмірним. Знову знайшов свою Україну. Доброго, доброго раночку усім, хто прокинувся, хто зараз з нами на поетичному волонтерству. Приєднуйтеся до гарних справ, донатьте і вірмо, що це врятує чиєсь життя. Це наблизить той день, про який ми так з вами мріємо. А я продовжую читати поезію, присвячену найріднішій людині у світі. Людині, про яку ми завжди говоримо Так камерно, так щиро і водночас так високо, так горішньо, бо тільки про неї ми можемо говорити слова, від яких у нас перехоплює подих. Я не Довженко і не бачу зорі у калюжах, хоча й кохаюся видивом удаль. За обрієм вчорашнім мріють дикі ружі. Сюди їх принесе прозорих снів вода. Краса росте, тече, повзе і пнеться вгору. Краса у пам'яті сліпих бажань несу. Хворію нею, як натхненний зоро, до неба простягаю свою длань. Я не Довженко бачу у калюжах хмари і їх таку легку пташину суть. Тремтять дитячо чисті сльози марева, які з миттєвостею спогади несу. Цілуй в чоло, цілуй мене, великий Боже. Дай ще хоч раз прочути біль і щем. Я знов згадаю мами дикі ружі і хати вроду скроплену дощем. Пройшлась у надвечір'ї обійстям, всміхнулася жоржинам тихим зором, попестила любисток негозоро, на чоловіка глянула з кіссям, який коситиме досвітні зорі. Біля криниці стала лиш на мить. Криницею була б для сина завжди. В передчутті стрічань жевріє радість, до обрію сягне, що ще не спить, його зустріне. Материне ладо. Спитає в ясенів, чи ще не йде. Спитає у лелек, чи ще далеко. І дух полів. Сягненний сонця глеком, і стежка, що проводить літній день, його пригорнуть. Материнськи легко. Вона ж, як доля біля тих воріт, чекає. Друзі, доброго-доброго раночку до усіх, хто приєднався сьогодні до нашого поетичного волонтерства. Давайте будемо робити гарні справи. Давайте будемо своїми устремліннями і мріями наближати те, про що ми так воліємо, чого ми так з вами бажаємо. Бо що може бути краще, ніж коли ти відчуваєшся в повній абсолютно небезпеці. І я вірю, що день і час нашої перемоги безсумнівно наближається. Вірю, що наша спільна справа дасть нам змогу відчути його ще більшою мірою, ніж просто сидячи на дивані і споглядаючи в телевізор і думаючи, прийде перемога сама по собі. Ні. Вона сама по собі не прийде тільки завдяки тому, що всі ми будемо докладати максимум зусиль, аби її наблизити. Кожний на своєму місці. Наші хлопці на нулі, а ми з вами тут, донатячи, допомагаючи їм вистояти в боротьбі із ворогом. Я продовжую, друзі, далі читати поезію, поезію, яка завжди так наснажує і такою особливою поезію, присвячену мамі. Від криниці любистку і перших весняних квітів, аж до обріїв віщих доріг і ясних молитов. Рушники простеляла від літа і знов до літа, розпросторювала неозоре до болю тепло. Рушниковою долею стали шляхи й полустанки, рушники повертають ячай журавлиним смичком, зустрічають дерева до неба. Я тут розтану і послухаю тишу свою із чудним цвіркуном. І послухаю верби у весен ранковім розмаї, і снагу рушників у воссонні примилого сну, спокій з нимкою справжній, той, що бентежить і крає, і хлібину із печі голубить, як завітну красу, рушники, рушники і батьки мої голуб'ята. Час, як рось, утікає в далекі засвіття вітрів. Гладдю квітне душа, і прозоріє батьківська хата, і вогонь невгамовних маминих рушників. Доброго, доброго ранку, поетична родина. Доброго ранку, друзі, всім, хто приєднався сьогодні до нашого поетичного волонтерства. Вірю у вашу добру волю. Вірю у те, що Ви не байдужі і хочете так само, як і я, і як тисячі і мільйонів українців, наблизити нашу перемогу. Кожний на своєму місці, кожен як може, бо тільки в толоці, тільки у спільності ми здатні подолати ворога. А я продовжую читати поезію, присвячену мамі. А мама каже, який пальчик не вріжеш, болітиме. Вірю, у вервиці згадок ми дитинно живкі, і пригортає так, що сходимо з доріг і орбіт, забуваючи про сьогодні-завтра, про вік. А мама мовчить. Мама слухає телефону голос, почасти мовчазніший, ніж хатня тиша. Мовчимо. А вона вже ходить між нашим болем, не така, як завжди. За сни тихіша. А мама ніжить на устах невсипущу молитву, хрестить днину, зцілює душу квітку. Вмиваємо мрії, ранок, мов сміх щасливий. Почули ж бо мамине діти. Мами наші мріють про Україну майбутнього, про Україну своїх дітей. Тож давайте, друзі, зробимо цю Україну світлою, щасливою, квітнучою, квітучою, бо тільки таким чином ми даємо собі змогу осягнути нашу людську сутність. А вона – це наша внутрішня краса, наше добро, наша щирість, наше бажання і вміння допомогти тим, хто перебуває поруч, хто сьогодні потребує допомоги. Тому, друзі, просто прошу вас, не будьте байдужими. Приєднуйтеся до нашої гарної справи. В коментарях до цього ефіру ви бачите рахунки, на які можна задонатити. Вірю у вашу справжність, у вашу небайдужість. Давайте приєднуватися до гарних справ всеукраїнської поетичної родини. А я ще на завершення прочитаю вам одну поезію, присвячену мамі.
Мамині мальви на вроду багаті. Заколисались од благості хати, заколисалися мерхлі, спочилі, мамині мальви, мамині крила, віщі од мрії, віщі до мрії, сміху довірливого зазоріють коло причілку та й поміж вишень, де світла доля молилась Всевишню. Ще раз доброго ранку всім. Доброго ранку. Відчуйте його на повні груди своїми добрими справами. І вірте, що ваші добрі справи дадуть можливість нам відчути той день, який ми наближаємо всіма нашими помислами, всіма нашими діями, всіма нашими устремліннями, бо кожний на своєму місці має усвідомлювати, що і від нього теж залежить майбутнє нашої рідної землі. Вірю у те, що ми здатні спільними зусиллями перемогти ворога. Хай день буде добрим, хай він буде світлим. Хай ваші помисли, хай ваші душі відчуваючи добро своє і тих, хто поруч, усвідомлює, ми справжні, ми люди, ми ті, хто творить майбуття. Гарного всім дня і до майбутніх зустрічей на поетичному волонтерстві, а можливо вже і не на поетичному волонтерстві, а на інших проєктах Всеукраїнської поетичної родини. Хай вам щастить, друзі. До побачення!